Привіт, друзі, шанувальники риболовлі та просто поціновувачі природи. З вами ваш покірний слуга та незмінний гід у світ рибальських пригод. Сьогодні ми зануримося у найцікавіше – прогноз клюву на тиждень, що триватиме з 29 вересня по 5 жовтня 2025 року. Цей період обіцяє бути не просто цікавим, а й доволі непередбачуваним для риболовлі по всій Україні. Ми побачимо, як риба реагуватиме на різкі зміни погоди, а також розберемо, де і на що ловити, щоб не залишитися без улову. Обіцяю, ви дізнаєтесь багато нових секретів та отримаєте цінні поради, які допоможуть вам адаптуватися до осінніх умов і знайти свій трофей. Тож влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. Прогноз по видах і тактиках. До кого їхати, з чим іти. Цього тижня, друзі, нашою головною ціллю будуть як хижаки, що готуються до зими, так і деякі мирні риби, які ще не повністю втратили активність. Ми сфокусуємося на щуці, окуні та лящі. Щука, осінній жор починається. Де шукати? Щука цього тижня буде особливо активною, адже готується до зимового періоду. Шукайте її на глибинах від 2 до 5 метрів, вздовж бровок, у затоках зі старою травою, біля корчів та повалених дерев. На початку тижня, коли ще тепло, вона може виходити на мілководніші ділянки, особливо якщо там є залишки водної рослинності, де ховається дрібна рибка. З похолоданням щука зміститься до глибших ям та обривів, але все одно буде триматися біля укриттів. На що ловити? Спінінг – наш вірний друг. Використовуйте воблери розміром від 8 до 12 см, особливо моделі класу Мінноу з нейтральною плавучістю. Вони дозволяють робити довгі паузи, які хижак так любить. Також чудово працюватимуть коливалки та силіконові приманки на джиг-голівках від 10 до 20 грамів, залежно від глибини та сили течії. Кольори вибирайте натуральні, під плітку або окуня, а також яскраві, так звані кислотні, для похмурої погоди. Аки. Окунь. Смугасті розбійники в зграях. Де шукати? Окунь також збереже хорошу активність, особливо на початку та в кінці тижня. Шукайте його зграї на свалах, невеликих бровках біля перепадів глибин від 2 до 6 метрів. Також він може стояти біля підводних аномалій, таких як затоплені човни, каміння чи корчі. З похолоданням окунь почне збиратися у великі зграї та відходити далі від берега.
На що ловити? Для окуня ідеально підійде легкий або ультралайтовий спінінг, м'які силіконові приманки, твістери та віброхвости розміром від 3 до 6 см на легких джиголівках 2-7 грамів будуть дуже ефективними. Також не забувайте про невеликі воблери-кренки або мікроколивалки. Колірна гама від природних до яскравих, але по моєму досвіду окунь часто віддає перевагу машинному маслу або кольору моторного масла. Лящ ще можна знайти на глибині. Де шукати? Лящ у цей період вже не такий активний, як влітку, але ще клює. Шукайте його на глибинах від 4 до 8 метрів, у ямах, вздовж руслових бровок, де немає сильної течії. Він стоятиме ближче до дна, шукаючи корм. На що ловити? Фідер або донна вудка – найкращий вибір для ляща. Використовуйте оснастки з годівницею, яка дозволить доставити прикормку точно в точку лову. На гачок, пучок мотиля, опариш або їх комбінація. Також може спрацювати невеличка порція хробака. Прикормка повинна бути осіння, менш активна, з додаванням великих фракцій, таких як кукурудза або горох, та тваринних компонентів – мотиля або рубаного хробака. Аналіз умов. Чому риба буде клювати чи ні? Погода. Цей тиждень в Україні буде справжнім випробуванням для рибалок, адже ми очікуємо досить мінливу погоду. На початку тижня, 29 вересня, буде відносно тепло, з денною температурою до 17 градусів за Цельсієм. Вітер буде слабким, південно-східним. Це останні подихи бабиного літа. Не. Однак вже з 30 вересня почнеться похолодання та збільшення хмарності, а до 1 жовтня очікується різке падіння атмосферного тиску до 745 мм ртутного стовпа, сильний північно-західний вітер та помірні дощі. Температура повітря знизиться до 12-14 градусів вдень і 5-7 вночі. 2 та 3 жовтня нас чекає найхолодніша частина тижня. Температура вдень 8-10 градусів, вночі близька до нуля, можливі заморозки на ґрунті. Тиск буде низьким, але поступово зростатиме, вітер північний, сильний. На вихідні 4 та 5 жовтня погода стабілізується, тиск зросте, а небо проясниться. Денна температура підніметься до 11-15 градусів, але ночі залишаться прохолодними, близько 3-5 градусів тепла.
Такі перепади тиску та температури негативно впливають на клювання риби, особливо мирної, яка стане дуже обережною. Хижак, навпаки, може активізуватися перед різкою зміною погоди. Температура води. Температура води у водоймах України в цей період буде продовжувати своє осіннє зниження. Якщо наприкінці вересня вона ще може триматися на рівні 14-17 градусів за Цельсієм, то до початку жовтня опуститься до 10-13 градусів, а після холодного фронту до 5 жовтня може впасти до 9-11 градусів. Таке похолодання змушує рибу зміщуватися на глибину у пошуках більш стабільних температурних умов. Хижак адаптується швидше, а мирна риба стає млявою. Фаза місяця. Місячний календар також має свої нюанси для цього тижня. 29 вересня – остання чверть, 30 вересня, 1 та 2 жовтня – спадний півмісяць. 3 жовтня настане молодик, період, який часто вважається не найкращим для клювання, але має свої винятки, особливо для хижака. 4 та 5 жовтня зростаючий півмісяць і, за народними прикметами, молодик може бути періодом млявого клювання мирної риби, проте хижак інколи навпаки активізується, особливо вранці та ввечері, використовуючи темний час доби для полювання. Зростаючий місяць поступово покращує активність риби. Загальна активність риби. Кінець вересня, початок жовтня – це пік осіннього жору для хижих риб в Україні. Щука, окунь, судак активно нагулюють жир перед зимою, тому їх клювання може бути дуже інтенсивним, особливо у періоди стабілізації погоди після похолодань. Мирна риба, така як лящ, короп, карась, плотва, стає менш активною. Вона вже не так інтенсивно годується і тримається глибших місць, реагуючи на приманки більш вибірково. Прогноз по днях. Твій особистий щоденник рибалки. Понеділок, 29 вересня. Клюв буде середнім. На початку тижня ми маємо відносно теплу погоду, близько 17 градусів в день, і високий стабільний тиск. Хижак може бути активним, особливо зранку. Мирна риба клюватиме мляво, але стабільно. Вівторок, 30 вересня.
Клюв буде капризним. Температура вдень 16-18 градусів, тиск починає падати, з'являється хмарність. Риба відчуває зміни, тому може бути пасивною. Спробуйте активніший пошук хижака. Середа, 1 жовтня. Клюв буде слабким, різке падіння тиску, сильний північно-західний вітер, дощ та похолодання до 12-14 градусів вдень – це ті умови, які, за моїм досвідом, сильно пригнічують клювання. Риба буде триматися дна, проявляючи мінімальну активність. Четвер, 2 жовтня. Клюв практично відсутній. Холодний день, 8-10 градусів тепла, низький тиск, сильний північний вітер та невеликий дощ. Риба в анабіозі ховається в найглибших ямах. Лише дуже терплячі можуть розраховувати на удачу. П'ятниця, 3 жовтня. Клюв буде слабким, але з надією. Температура вдень до 12 градусів, вночі заморозки, тиск зростає. Молодик. Це може бути час, коли хижак, відчувши стабілізацію тиску, вийде на короткочасне полювання після холодного фронту, особливо ближче до вечора. Субота, 4 жовтня. Клюв буде середнім, з покращенням. Сонячний, хоч і прохолодний день, 11-13 градусів, високий і стабільний тиск. Риба поступово починає відновлювати активність, особливо добре може клювати хижак на глибинах. Мирна риба також почне потроху годуватися. Неділя, 5 жовтня. Клюв буде добрим. Стабільна, сонячна погода, тиск високий, температура вдень до 15 градусів. Це найкращий день для риболовлі за весь тиждень. Хижак буде активним, а мирна риба, така як ліщ, може порадувати на фідер. Завершення: ні хвоста, ні луски. Ось такий він, друзі, наш прогноз кльову на цей непередбачуваний, але дуже цікавий тиждень. Пам'ятайте, що риболовля – це не лише про улов, а й про єднання з природою, про нові знання та незабутні емоції. А найголовніше – вміння пристосовуватися до умов та спостерігати. Бажаю вам ні хвоста, ні луски, мої дорогі. Обов'язково напишіть у коментарях, на що ви ловили минулого тижня, які трофеї вдалося взяти і чи збігаються ваші спостереження з моїми прогнозами. А ще, які плани на ці вихідні, куди збираєтесь. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски, ставте лайки. Це допомагає нашому рибальському ком'юніті рости. До зустрічі на водоймах!